Вечір добрий, з вами у студії «Підсумки тижня». Зараз ми з вами підсумуємо події, які відбулися протягом цього тижня у нашому місті. Відбулася четверта сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання. У Самборі вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У мистецькому музеї Леся Курбаса була представлена виставка «Два кольори». Українське мистецтво розповідає за кордоном про події в Україні. А зараз детальніше про ці події. 15 грудня відбулася четверта сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання, на якій було обрано заступників міського голови та членів виконкому. У вівторок 15 грудня відбулася четверта сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання. Основним питанням сесії було обрання заступників та виконкому. Своїм рішенням депутати затвердили на посаду першого заступника міського голови Курлятович Ірину Миронівну. На посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Лозинського Миколу Ігоровича, на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Зрем'як Наталію Романівну, на посаду керуючого справами виконавчого комітету Кухар Галину Миколаївну. Новостворений виконавчий комітет Самбірської міської ради складається з 17 осіб, а саме Гамар Юрій Петрович, Дмитришин Юрій Любомирович, Курлятович Ірина Миронівна, Зрем'як Наталя Романівна, Кухар Галина Миколаївна, Маланкевич Іван Михайлович, Андріїшин Петро Петрович, Шпак Христина Олегівна, Головчак Василь Степанович, Фляк Мар'ян Мирославович, Мандзяк Андрій Іванович, Пукшин Руслан Михайлович, Мандюк Степан Миронович, Хробак Степан Володимирович, Белей Василь Васильович, Кухар Ігор Васильович, Товарницький Михайло Ярославович. Четверта сесія Самбірської міської ради сьомого демократичного скликання продовжить свою роботу 22 грудня. У місті Самборі на площі пам'яті вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 14 грудня – день, коли було завершено будівництво саркофагу Чорнобильської АЕС, день, коли традиційно вшановують пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
У місті Самборі на площі пам'яті біля підніжжя пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС зібралися чорнобильці, духовенство, міська влада і самбірчани, щоб віддати шану і помолитися за загиблими ліквідаторами техногенного лиха, за жертовність тих героїв, які віддали своє здоров'я і життя задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь. Зазвучав державний гімн України, до підніжжя пам'ятного знаку були покладені квіти, усі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Священнослужителі Тарас Ресей та Ігор Поливка відслужили панахиду за загиблими ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Перед присутніми виголосив промову отець Тарас Ресей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, представники міської влади, всі наші герої, які брали участь у ліквідації страшної трагедії, катастрофи у місті Чорнобиль. Сьогодні ми просто маємо обов'язок прийти до цього пам'ятника і підняти свої молитви єдиним серцем і єдиними устами до Господа за тих людей, яких сьогодні сміливо можемо назвати героями. Стало вже так, напевно, звично і популярно вигукувати, що герої не вмирають, і їхня пам'ять є вічною у наших серцях. Так, справді, вони не вмирають у вічності, вони заслужили у Господа ту вічну нагороду і втішаються, як мученики за євангельську істину. А яка євангельська істина основна вирувала у їхніх серцях, можливо, не до кінця усвідомленою? Це те, що треба любити в першу чергу Бога всім серцем своїм єством, а друга – любити ближнього, як самого себе. Думаю, що, власне, ради ближніх, ради тих українців, коли сталася ота катастрофа, коли дзвони Чорнобиля задзвеніли на весь світ, вони першими вирушили на вірну погибель. Власне, що ця катастрофа чорнобильська, вона була таким лакмусовим папірцем, таким собі індикатором, тому що зразу показалося, хто є хто. Часто ті, які гучно кричать, що вони за Україну не знаю, що зроблять, що вони на собі сорочку розірвуть і будуть битися в груди, що вони не покинуть її.
Вони десь відходять і зникають у тіньку, ховаючись між дерев саду. А ті, які, можливо, тихо і смиренно, скромно виконували свій щоденний обов'язок, вони відчували, що пора саме їм проявити свою оту людську гідність і зрілість християнську. Часи були радянські, часи були тяжкі і страшні, і, власне, що оце безбожництво і привело до зловживань різноманітного характеру. Саме це безбожництво і брак виховання християнського і євангельських ідеалів втілення привело до того, що вона, ота катастрофа сталася. Але, власне, що не брак попередніх поколінь, які виховували отих наших героїв на євангельських засадах, вони привели до того, що ми змогли і загасити пожежу, і накрити саркофагом, припинивши розповсюдження отої радіації по нашому українському просторі, по тлі, по лоні нашої матері, неньки України. Хочу сьогодні подякувати тим живим героям, які залишилися, які є тут присутні, що вони ініціюють подібні зустрічі. Хочу подякувати їм також і за те, що вони зробили також у свій час дуже вагомий внесок, щоб ота рана чорнобильська мала хоч якесь, хоч трохи загоєння. Нехай Господь Бог вас благословляє, окрилює, дає вашим сім'ям здоров'я, духовне і тілесне. Будьте щасливими хоч в тому кавалку відрізку часу, який Господь зараз вам дав. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить.
Згадкою про той страшний 1986 рік і наслідки ліквідації аварії поділився ліквідатор Чорнобильської аварії, голова Самбірської організації «Союз Чорнобиля України» Андрій Кульчицький.
Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі 30-х роковин тої чорнобильської трагедії. Як я сьогодні вже наголошував, виступаючи у Львові біля пам'ятника чорнобильцям, Самбірщина в числі перших, одна із перших, тому що 26 числа ми були підняті по тривозі і улетіли перші вертольоти туди. Саме чисельніша із всіх районів в області, 1878 ліквідаторів приймали участь по ліквідації тої жахливої трагедії. <clears throat> На превеликий жаль, сьогодні половини немає з нами. Багато чорнобильців сьогодні тяжко прикутих до ліжка, лежать і нікому не потрібні, кроме як своєї родини. Багато молодих чоловіків в той час, по сьогоднішній день вже пожилі люди, які не стали батьками. Але нам ніхто в той час не казав, що був наказ в той час Москви, що юнаків, чоловіків до 27 років не мали права відправляти в Чорнобиль. Але то був Радянський Союз, і вони знищували свідомо народ, ніхто не рахувався. Так як зараз Росія не рахується своїми військовими, відправляють воювати на Україну. <clears throat> Тяжко сьогодні, звичайно, не на часі нагадувати і просити щось з держави, тому що йде війна. Але дуже тяжко тим чорнобильцям, які хворіють. І от приїхав недавно один наш побратим зі Львова з радіаційного центру з Києва і каже, як можна пролікуватися у Києві в радіаційному центрі, коли виділяють 6 гривень 50 копійок на добу на лікування одного чорнобильця. Звичайно, що тяжко. <clears throat> Але попри все це ми не опускаємо руки, допомагаємо, як можемо, одне одному, допомагає нам влада. Я надіюсь, що, можливо, пройдуть 30-ті роковини, можливо, нас і забудуть, але до 30-х роковин ми стараємося бути згрупованішими, разом з афганцями вирішувати ті проблеми. Звичайно, що на місцевому рівні, не на рівні області, не на рівні району ті питання не можна вирішити. Буквально 2 тижні тому я був в Києві 3 дні на одній нараді, в жовтні на нараді. Звичайно, що то питання фінансування, воно дуже тяжке на сьогоднішній день, і воно більш відноситься до владних структур, депутатів Верховної Ради, які в той час обіцяли нам дуже багато. І минулого року з Ігорем Юзефовичем відправили дуже багато листів на Верховну Раду, на президента. Багато було звернень, зустрічалися з депутатами Верховної Ради, тільки по місту Львову 6, які обіцяли, але ті обіцянки далеко забуті. <clears throat> Але попри все це ми не плачемо, не просимо, не вимагаємо. <clears throat> І на останок я би хотів сьогодні привітати всіх ліквідаторів, привітати з наступаючим Новим роком і з різдвяними святами, побажати їм і їхнім родинам міцного здоров'я і всього їм всього найкращого. Слава Україні!
До слова було запрошено начальника відділу організаційної роботи з питань внутрішньої політики Оксану Хулу. Не забуваймо наших героїв, ні тих, хто зараз гине в АТО, ні тих, хто у минулому поклав своє життя. Не замінюймо одних героїв на інших, ми повинні пам'ятати усіх. Історія і пам'ять має жити, і нехай вона донесеться до наступних поколінь.
У мистецькому музеї Леся Курбаса відбулася виставка, присвячена американці українського походження Квітці Цісик і француженці Едіті Піаф. У мистецькому музеї Леся Курбаса художник Володимир Луців із Старого Самбора презентував виставку «Два кольори». На художніх полотнах зірки світової пісенної культури, американка українського походження Квітка Цісик і француженка Едіт Піаф. Ідея увіковічнити пам'ять французької співачки виникла у пана Володимира після побачених рекламних роликів до сторіччя від дня її народження. Разом з директором музею Любов'ю Теплою вирішили створити дует творчих особистостей. Про співачку Квітку Цісик розповіла керівник музею. Вона наводила цитати музичних оглядачів, відомих музикознавців, відгуки преси, телебачення і радіо. Звучали українські народні та популярні пісні у виконанні Квітки, які присвятила найдорожчій людині – своєму батькові Володимиру Цісику, скрипалю-віртуозу, концертмайстру Львівської опери. Про свої роботи і про значення збереження культурних надбань цих двох всесвітньо відомих співачок розповів автор виставки Володимир Луців. Виступили члени громадської ради музею Степан Шагала, Микола Петрущак. Творчість французької співачки вдало висвітлили самбірські гімназисти та студенти педколеджу. Ірина Сукретна під оплески присутніх виконала пісню «Je t'aime», а Юлія Лозинська «Падам-падам». Ведучі Мицак Христина і Арсен Айвазов розповіли про батьківщину Піаф, нелегкий шлях до визнання. Вірші на французькій мові читали Савченко Аліна, декламувала «Кохання» у перекладі Олени Криванчик. Тарас Бандрівський «Жака Превера «Для тебе, моя кохана». Богдан Дикий під супровід гітари співав «Tombe la neige» Сальвадора Адамо. А Христина Ястребська висвітлила основні моменти життя. Пісня Івасюка «Червона рута» звучала на двох мовах у виконанні Дмитра і Марти Білих та Городинського Назара. На завершення гімназисти виконали пісню дружби у авторському перекладі викладача Марії Стисло. До них прилучилися ще інші виконавці – Руслана Коваль, Юлія Зубаль, Маркіян Гдзяма і Єлизавета Головчак.
Українські митці намагаються усіма силами інформувати світову спільноту про події, які відбуваються в Україні, організовуючи різноманітні виставки про війну на Донбасі. Організатори вважають, що саме в такий спосіб вони зможуть донести іноземцям те, що зараз відчувають українці.
Виставка під назвою «Правдиві свідчення від Революції Гідності до сьогодення» вже побувала в дев'яти містах України та трьох штатах США. Найближчим часом планують показати її в Вірджинії, Кракові. Експозиція має на меті показати Майдан у плакатах, адже під час Революції Гідності саме плакат був найдієвішим способом інформування, вважають творці експозиції. Крім того, це був і найпоширеніший витвір мистецтва серед протестувальників. Роботи виконані у різноманітних техніках – живопис, асамбляж, колаж, фотографія, відео та вишивка. Форма плаката допомагає швидко і недорого розповсюджувати експонати і показувати виставку в різних місцях одночасно, розповідає один з митців Мар'ян Лунів. Його робота «Аркан» символізує перетворення хлопців у воїнів.
Я, будучи на Майдані, дивився на хлопців, які стояли пліч-опліч, і так як я вихідець із Західної України, з Франківщини, тому перше, що пригадалося, це той аркан, танець 20-літніх воїнів, танець гуцулів, які стають воїнами.
Щоб не перевозити оригінали робіт, їх сканують і роздруковують безпосередньо у місці призначення, розповідає організатор виставки Наталя Мусієнко. Мистецтво Майдану так надихнуло її, що вона навіть написала книгу.
Моєю метою було зібрати всі деталі, які я знайшла протягом Майдана, всі мистецькі прояви і зібрати їх докупи, зберігти.
Ще один проект, виставка «Ukraine Exists», покликана донести до міжнародної спільноти чесну і достовірну інформацію про війну на сході України. Виставка відбудеться у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку на початку 2016 року, розповідає її організатор, фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя.
Уже заброньований Delegates Entrance – це найважливіший вхід штаб-квартири ООН, через який до приміщення потрапляють делегації, посли, президенти, прем'єр-міністри, міжнародні журналісти. І, власне, от проходячи через цей Delegates Entrance, через його лобі і коридор, вони матимуть змогу 2 тижні спостерігати за Україною через українське мистецтво, через картини і знайомитися з документальними фільмами, які будуть продубльовані англійською мовою, тема яких буде конфлікт, війна на Донбасі.
Після закінчення виставки в ООН проект планують продовжити на базі української діаспори в Нью-Йорку. Остання робота гурту «Антитіла» у книжках також присвячена темі Донбасу.
Нарешті тато повернувся, у назвах вулиць А він чекав удома.
Підсумковий огляд тижня завершується, а ми з вами прощаємось до наступних зустрічей. Не втрачайте віру в себе і в Україну, бережіть себе і близьких.